Пов'язана з іншою стороною слов'янської традиції. І ця сторона, вона пов'язана з близькістю до природи. Справа в тому, що слов'янська традиція говорить про велику побожність людей у стародавні часи. Вони були дуже чутливі до різних сторін діяльності природи. Вони вміли співпрацювати з природними силами, з природними явищами, з духами природи. От. І, можливо, ми багато чого втратили з тих часів, бо ми від природи віддалилися, опинившись у антропоморфному середовищі свого життя, і таким чином втратили, можливо, більше, ніж отримали. Давайте тепер розглянемо цю сторону слов'янської традиції. Я передаю слово нашому наступному доповідачу Наталії Матрос, яка теж представляє Департамент освіти Теософського товариства України. Будь ласка, Наталка, вам слово.
Тема присвячена елементалам духом природи. Я не буду зачитувати на презентації ті маленькі вірші, ті цитати. Я думаю, що, можливо, ви самі їх будете зачитувати самі собі, і, можливо, це буде як узагальнені, ну, для вас це будуть якісь інші думки, чим коли приходили до мене. 20 та 21 століття уявлялося золотим віком тим, хто про нього мріяв. А для тих, хто його переживає, вік виявився залізним. Вибухнули найстрашніші, знецілилися найвищі етичні ідеали, і було отруєно місце існування людини, природи. А внаслідок і сама людина. І чим вище з хаосу колективного, несвідомого піднімаються тисячолітні примарні чудовиська матеріалізму, атеїзму та ненависті, тим більше через одвічний і невловимий закон компенсації починається зростати інтерес до іншого прихованого потаємного боку життя.
Цей інтерес, що прокинувся, міг стати поштовхом для небачених соціальних змін, якби й на ньому не залишився свій відбиток середовища, що його породило. Сьогодні всі запросто висловлюються власне оригінальне міркування про окультні науки. І в свідомості людини виникає мішанина невігластва та невпевненості, а це дає багато диму і мало вогню. І в цьому вогні згорає те, що ми могли б стати маяком надії, стрижнем пізнання, реальною альтернативною сухому інтелектуальному сприйняттю життя. Життю, коли людина жила в дружбі з іншими тонкими світами та їхніми мешканцями, коли не боялися їх, коли не намагалися використовувати їх та робити інструментами своїх пристрастей та інтересів. Тема елементали духу природи – це про світ інших істот, не надприродних, які живуть у своєму власному вимірі. Виходячи з стародавнього філософського уявлення про космос як єдине ціле. Живуть незалежно від того, чи здатні сприймати їх люди, що пізнають світ лише в рамках своїх обмежень, тілесних відчуттів, чи навіть не замислюються про цих істот. На плані проявленому, де нам дана можливість рухатися, сприймати та усвідомлювати, існують чотири елементи або стихії – земля, вода, повітря та вогонь. Ці чотири елементи або стихії становлять пари, що взаємопроникають і створюють хрест. Земля і повітря є горизонтальним рухом, вода і вогонь вертикальним. Таким чином, земля запліднюється водою, а повітря вогнем. З цього енергетичного хреста народжуються життєві елементи, що відрізняються великою силою, впливом і здатністю сприймати, сприятливо впливати на людину. Не слід розуміти ці чотири стихії буквально, як фізичну, землю, воду, повітря, вогонь. Під цим езотеричним назвами ховаються набагато глибше поняття. Зокрема, вони співвідносяться з чотирма нижніми планами природи. Земля з фізичним планом, вода з енергетичним, повітря з психічним і вогонь з ментальним. Властивості цих чотирьох стихій впливають на властивості предметів і явищ навколишнього світу. І ми можемо почути, як люди не завжди розуміють причину, коли говорять про рослини води, каміння повітря або вогняні знаки зодіаку. Чотири стихії подібно до чотирьох сил або основних музичних нот нашої природи, що становлять тон гармонії динамічної єдності. Завдяки йому чотири основні стихії в природі проникають одна в одну, а незліченні форми їх прояв та взаємодії регулюють божественним промислом, який також править нами.
Елементали є формами життя посередині стихій або елементів. Важко дати їм визначення, описати, оскільки фізично вони не мають тіл, немає умов, що дозволити побачити їх. Вони належать до більш тонких планів природи. Проте плани природи не відокремлені одне від одного. Між ними існує нескінченний спектр проміжних стадій. Якщо враховувати зміну природних умов, то в деяких випадках елементи здатні матеріалізуватися сильніше і набувати більш чіткіші форми, завдяки чому їх легше побачити. До зміни факторів можна віднести час, доби, пору року, висоту, глибину, величину заряду статичної електрики, атмосферний тиск і температуру, що змінюють компоненти, такі як концентрація води в азоті і так далі. Сюди також відноситься вплив на землю зірок та інших небесних тіл, особливо сонця. Але навіть за таких сприятливих умов дуже важко побачити їх неозброєним оком. Людям важко довести існування духів природи, поки вони повністю не позабудуться матеріалістичного підходу. Відносини між світом елементалів та світом людей дуже тісні. Стає очевидним, що людство саме створило димову завісу, що закриває від нього метафізичне оточення. Стародавні релігії, що черпали свої знання з містерії, увібрали в себе уявлення про елементалів і виключили їх до пантеону своїх святинь. Секрет у тому, що давні завдяки приватному та тісному спілкуванню зі світом елементалів з їхньою допомогою впливали на групову душу тому чи іншого виду тварин, допомагали, щоб дика худоба звикла жити разом з людиною. Так само елементали, спілкуючись з людиною, навчили його використовувати цілющу силу рослин. Вони вчили людей спалювати смоли, щоб залучати добрих духів і відганяти злих. Вони розкривали людям таємницю походження дріжджів та навчили відтворювати. Вони показували людям приховані джерела мінеральних вод та гарячих печей. Елементали відкривали людям брудні жили та родовища міцного каменю, мінералів, з яких виготовляються молекули, які проводять космічну енергію. Вони розкривали благотворні властивості квітів та їх роль у обрядах любові і смерті. Коли настав час, вони спустили вогонь з небес і витягли його з земних надр. Вони створювали міста з високими богами та і навчили людей створювати міста, щоб жертвопринесеннями підтримати цей релігійний.
Фольклори народів відомо краще за інші, містять згадки про зустрічі елементалів і людей, які відбувалися по всьому. Символіст слова, хіба звичайно шелестить трава, коли дитина в садку гуляє, кожна билинка там жива, сама Боже що розповідає. Значення терміну дух так само неясне і невловиме, як і самі духи. Це і не матерія, і не енергія. Це щось більше, не тільки метафізичне, а його метаенергетичне і навіть надраціональне. Ми використовуємо слово духи для того, щоб відокремити форми і феномени, неочевидні для нас, від очевидних і спостережуваних форм, як ми називаємо речі. Тіло духів природи складається з різних видів енергії. Хоча енергія цілком матеріальна, вона не є фізичним, матеріальним і загально прийнятим за значенням слова. Між невідомою енергією та видимою матерією існують вібраційні стани, і це дає людині більше шансів побачити його. Найбільш щільна оболочка або тіло елементалів, як правило, існує на плані енергії. Все ж таки, за певних сприятливих умов він може прийматися майже в тілесно металізовану форму. І це відбувається в ефірних зонах, де взаємодіють, змішуються один з одним те, що ми називаємо енергією. Її відрізняє відсутність форми, що сприймається людиною, і те, що ми називаємо матерією, властивості якої для нас очевидні і можуть легко бути вивчені та виявлені. Ми можемо припустити несказано, що елементали більш пластичні за нас, їх форми є менш стійкими і більш рухливими. Вони змінюють свій вигляд, переходять з однієї форми до іншої. Різноманітність видів елементалів практично нескінченна. Ми нагадаємо лише основні елементали землі – громи, феї, камені. Їхня назва походить від грецької гномос, той, хто живе в землі. Живі та непосидючі за своєю природою, вони люблять бути поряд і жартувати дорослих. Вони позбавлені етичних принципів, і не можна говорити, що вони хороші або погані. Вони уникають сонячних променів та люблять світло місяця. У ті часи, коли існували братства майстрів та цехи ремісників, коли люди виконували роботу справжніх натхненнями, маленькі гноми були їхніми товаришами та невидимими помічниками. На сході традиція відзначає тип гномів мандрівників, які допомагають людям дорослим. Їх ще плутають із чистівцями. Той же тип і в стародавній Греції. Подібно ченці були посланцями принесень і дбали про одиноких мандрівників.
Елементи води, сирени, нереїди, ундіни. Сирени є елементалами поверхні води. Ім'я їх походило від латинської та грецької, означає ті, що зачаровують та спокійно. Їх можна помістити на самій вершині ієрархії елементалівських видів. Для свого існування вони потребують елементала повітря. На іншому полюсі цієї ієрархії знаходяться крихітні істоти, що живуть лише у морських водах. Вони народжуються і знову розчиняються в ній, особливо в ніч повного місяця, і за свідченням стародавньої культури надають сильну цілющу силу наркотику і нереїди, ундіни, німфи. Нереїди відмінно пов'язувалися з величчю, віддавна пов'язувалися з величчю та королівською владою. Ундіни, вони заманюють це як хвиля, від латинського вони заманюють і дають випити магічного напою. Німфи, чиї ім'я від латинського та грецького вода, пов'язують джерелами та джерелами. Ці загадкові створіння володіють таємницею магії та чарівництва, магічними дарами води. Елементали повітря, сильфи та етимологія імені сильф простежити нелегко. Можливо, це слово галороманського і походить від звуків, які видавали арфи друїдів під подихом вітру. Ці інструменти, подібно до грецької еолових арф, підвищували до священних дерев, що було вийти загадкову людську музику природи. Ельфи від кельтського дуже маленькі та дуже красиві та навколо. Вони мають виняткову енергію і величезну цілющу силу. Деякі види ельфів дуже прив'язані до людей, особливо до дітей, які дорослих, хто зберіг чисту душу і має тонку довгу силу. Елементали вогню, саламандри. Ці елементали за своїм виглядом найменше нагадують людину. Етимологія їхньої назви дуже загадкова і має східне походження, пов'язана з арабською культурою та зі знаменитим ремеслом. Не маючи достатнього досвіду духовної чистоти, людина не повинна навіть намагатися увійти в контакт з тілом могутнього істоти. Воно також керується електробіологічними імпульсами як до. Духи природи, про які ми поговорили, лише найбільш типові представники численних видів елементалів, що знайшли яскраве відображення фольклору та традиції.
Гама елементалів величезна, від правителів планет зірок до тих, хто підтримує життя. У містеріях давнини згадувалося про них. Їх представляли як геометричні поступи, слова, які мають очевидний сенс і числові поєднання, які сьогодні недостатньо для розуміння. Є елементали, що керують моментом народження, смерті особистості та переходом душі через різні порог. Є елементали, що охороняють ходу годинника історії, і що знаходяться при цьому поза механізмом чи причинами та наслідком, логічно пов'язано з людиною. Наш матеріалістичний вік це все звучить як дитяча казка чи наукова фантастика. Так і має бути. Бо ці знання з минулого та з майбутнього, і коли ми вирвемося з клітини матеріалізму, ми зможемо сприймати ці дивовижні таємниці природи і побачити світ крок Богу. Отак за 20 хвилин була спроба уявити світ духів природи як одну з граней його забутого багатогранного бачення космосу, набагато природнішого і чіткішого, ніж прийнято сьогодні. Щоб зрозуміти життя у будь-якому з його проявів, фізичних та метафізичних, необхідно брати на себе відповідальність, переглядати і ретельно очищати всю шкалу своїх цінностей, мати мужність без критики, істині того, що любов і виступає перед того, що його душа бажає любити. Потрібно повернути в наше життя відвагу і душу, що по-справжньому наважатися підняти наше життя. Таємниці. Одна з цілей цієї доповіді – поступово знайомитися з великим царством дев, яке включає життя від нижчого елементалю до вищого авторитету. Найнижчий рівень істот у цьому великому царстві деви елементали духи природи, представлені вам перше. Деви – це божества, які діють ангельськими способами, такими як охорона і молитва за людей. Назва деви санскритською означає сіяючий, блискучий. Велике царство див ангелів – це найцікавіша область досліджень, одночасно інтригуюча і неосяжна. Інтригуюча, тому що багато з цього досі залишається таємницею, та доступну інформацію часто ретельно завуальованою, а неосяжною, тому що вона належить всій людині і до її відносин з природою та всесвітом. Люди та ангели працюють разом, щоб допомогти природного права демонструють еволюцію. Але для багатьох із нас зовсім інша справа почати усвідомлювати, що кожна людина не тільки людина, а й дево, у найглибшій стороні рівня. Він дійсно людина і дево у своєму власному праві. І це дві нероздільні частини складають ціле індивідуальне. Одна частина не може Дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо, Наталочка.